Всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо Lektion zwei. Das bin ich. Це я. І найтиповіша та найпоширеніша фраза, яку ми запитуємо при знайомстві, це в нас Wie heißt du? Як тебе звати? Давайте подивимось на цей діалог ближче. So, ich bin Oliver. Я Олівер. Ich heiße Steffi. Мене звати Штефі. Тобто, якщо нас хтось запитує Wie heißt du? Як тебе звати, в нас є два варіанти, як відповісти. Або ж Ich bin Oliver, я Олівер, або Ich heiße Oliver, мене звати Олівер, або ж Ich heiße Steffi oder Ich bin Steffi. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Давайте це з вами запишемо. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich bin dreizehn, мені тринадцять. Ich bin auch dreizehn, мені також тринадцять. І hallo, привіт, grüß dich, вітаю тебе. Ці фрази ми вже знаємо з попередніх занять. So, jetzt Übung Nummer eins, вправа номер один. Wer sagt was? Хто що говорить? Hör zu und ordne zu. Прослухай та впорядкуй. So, hören wir jetzt.
Lektion zwei. Übung eins.
Hallo, ich bin Oliver. Ich bin dreizehn und wohne in Nürnberg.
Grüß dich, ich heiße Steffi. Ich bin auch dreizehn. Ich wohne in der Nähe von Nürnberg, in Erlangen.
Угу. Ось ці фрази в нас сказав Олівер. Und er wohnt in Nürnberg. Він живе в Нюрнбергу. Und Steffi wohnt nicht so weit von Nürnberg. І Штефі в нас живе недалеко від Нюрнбергу. Übung Nummer zwei. Wie heißt du? Sage und frage. Як тебе звать? Скажи та запитай. Wie geht's dir? Це вже фразу ми знаємо з вами. Wie geht's dir? Як справи? Es geht mir gut. So, es geht gut. Oder es geht mir gut. Давайте з вами пропишемо. Це в нас як перша фраза. Es geht mir gut. Наступна фраза це у нас буде es geht. Ну, я нормально. Es geht нормально.
Es geht mir nicht so gut. В мене не дуже добре справи. Und es geht mir schlecht. Як справи? Погано. Es geht mir schlecht. Wie heißt du? Знову ж таки, у нас два варіанти. Давайте ми позначимо все зеленим кольором. Так. Wie heißt du? Як тебе звати? У нас є два варіанти, як ми можемо відповісти. Ich heiße, ваше ім'я, oder ich bin. Та ваше ім'я. Ich bin та ich heiße. Мене звати. Ich bin та ich heiße. Так. Перенесемо це сюди. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Wie alt bist du? І ми кажемо, у нас є лише один варіант. Ich bin, і ми кажемо elf, ich bin zwölf, ich bin zehn і так далі. І якщо ж ми хочемо когось запитати, а скільки ж тобі років, або ж як тебе звати, ми також можемо запитати und du, а ти, а тобі. І також wer bist du, це в нас означає, хто ти є. Wer bist du, хто ти є. Йдемо далі. Wie alt sind diese Kinder? Скільки років цим дітям? Vermute. Як здогадайся, вислови свої припущення. Wie im Beispiel, im Beispiel, у прикладі. Wie alt ist Makar? Скільки років Макару? М-м-м. І якщо ми свої припущення кажемо, то це у нас буде звучати як Ich glaube, одну хвилинку. Ich glaube, або ж ми можемо сказати також Ich denke. Я думаю. Я припускаю, я думаю. Ich denke oder ich glaube schon zwölf. Вже дванадцять. Schon zwölf. Вже дванадцять. Ich denke mm, erst zehn Jahre alt. Як лише або вже десять років. Zum Beispiel, wie alt ist Nina? Naja, ich denke, sie ist, їй, sie ist zwölf Jahre alt. Наприклад, wie alt ist Tamila? Ich glaube schon dreizehn. Я думаю, вже тринадцять.
Übung Nummer vier. Ergänze und verbinde. Запиши та з'єднай. Тут же в нас йдуть цифри від тринадцяти до дев'ятнадцяти. Тож давайте подивимось, як вони записуються та як вони утворюються. Числа від тринадцяти до дев'ятнадцяти утворюються зовсім-зовсім легко. Для цього нам потрібно взяти, наприклад, цифру три та додати до неї zehn. Тобто тринадцять буде dreizehn. Давайте з вами запишемо drei і zehn. Це в нас тринадцять. чотирнадцять утворюється таким самим способом. Vier і zehn. Vierzehn. чотирнадцять. п'ятнадцять. Fünfzehn. І так далі. шістнадцять буде в нас sechs, sechzehn. Так, дивимось далі. сімнадцять буде у нас утворюватися трішки по-іншому. Давайте я вам зараз продемонструю. Siebzehn. Ми не будемо, тобто, казати sieben zehn, siebenzehn. Ми будемо просто писати з вами siebzehn. Зараз я виділю це. Siebzehn. Achtzehn та neunzehn утворюються таким самим способом. Що ж, давайте перейдемо до вправи чотири та проставимо з вами слова. Давайте дивитися, що в нас тут є. Угу. Ну, почнемо з самого легкого. Так, не знаю, як краще робити, писати його чи не писати. Так, напевно, будемо робити ось так. Зараз продемонструю. Так, ось так. Fün, літера F, fünf і zehn. Fünfzehn. Так, вийшло у нас. Йдемо далі. Що у нас є ще? Тут у нас буде neunzehn. Пробачте, що так пишу, але по-іншому воно не хоче писати. Neunzehn. Так, тут в нас буде achtzehn.
Цифра вісім, acht. І додаємо до неї zehn. Achtzehn. Так, що ж буде у нас ось тут? Тут у нас буде siebzehn. Так. Sieb. Zehn. Тут у нас буде sechzehn. шістнадцять. Sech та zehn. І тут у нас виходить vierzehn. Vierzehn. чотирнадцять. І тоді ось тут по горизонталі в нас зашифровано dreizehn. Давайте оберемо інший колір. Dreizehn. І тепер можна з'єднати, що dreizehn – це тринадцять, sechzehn – це в нас шістнадцять. Якось ось так будемо вести. Так, наступне. Achtzehn – це вісімнадцять. Fünfzehn – це в нас п'ятнадцять. Так, vierzehn – чотирнадцять. Neunzehn. Не знаю, як краще його повести ось тут. Neunzehn, дев'ятнадцять та siebzehn – це в нас сімнадцять. Думаю, тут все зрозуміло. Так, йдемо далі. Все. Зараз потрібно нам це прослухати. Hör zu und vergleiche.
Lektion zwei. Übung vier.
Dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn.
Добре. Йдемо далі. Übung Nummer fünf. Wie alt bin ich schon? Скільки мені вже років? Ось це schon перекладається як вже. Zum Beispiel, ich bin schon fünfzehn. Мені вже п'ятнадцять. Ich bin schon fünfzehn. Wie alt bist du? Скільки тобі років? So. Ich bin neunzehn Jahre alt. Мені дев'ятнадцять років. Nein, falsch. Ні, там неправильно. Хм, fünf. Nein, du bist siebzehn Jahre alt. На цьому все. Гарного всім дня та до наступних зустрічей.